Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні я хотів би обговорити саме пам'ятні обігові монети України. Власне, багато в кого із них і починається пристрасть до самої нумізматики як такої. Можливо, в мене все почалось не саме з них, але от перші жовті гривні саме почали мою українську тематику у колекціонуванні, коли я перший раз починав. А що хотів би взагалі сказати про обігові пам'ятні монети. На мою думку, це дуже класна річ, дуже класне рішення. Ви знаєте, я починав збирати монети десь в 10-х роках, 11-й, десь так. І, чесно кажучи, в мене були <clears throat> такі заздрощі до сусідньої країни, де було дуже багато обігових їхніх десяток пам'ятних. А в нас серед обігових взагалі нічого не було. Майже нічого не було, за винятком перших жовтих гривень обігово-пам'ятних. Що я можу сказати? По-перше, обігові монети, вони найдоступніші. І, в принципі, захоплення нумізматики в певній мірі і має початися саме із обігових монет. Їх зібрати доступно, їх зібрати неважко, але їх зібрати і цікаво. Саме зібрати, знаєте, це коли в магазині перебираєш решту, що тобі дають, так, і обираєш, там, шукаєш саме нові якісь монетки, яких в тебе не вистачає в колекції. Тому в мене дуже великі, <laughs> так би мовити, заздрощі били, чому в нашій країні це не реалізовується, адже це реально крута тема. Да, в нас були пам'ятні монети, але вони були зовсім недоступними для якоїсь випадкової людини. Але все ж таки на той момент, коли я почав збирати, було пару таких монет. Тому все ж таки, хоч на трохи, але мені вдалося відчути ту радість, коли ти реально в магазині знаходиш цікаву твою монету. І обов'язково, коли береш в руки гривню, обов'язково дивишся, що ж там на зворотній стороні, перевіряєш. Найперша монета, взагалі, яка була у нас пам'ятно-обігова, і яку мені вдалося знайти, це так звані солдати. Або 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Монета 2005 року. Тиражі там, відповідно, величезні, так як і має бути в пам'ятних обігових монетах. На сьогодні така монетка, в принципі, не особливо там щось і коштує. Я дивився, там в районі 10 гривень можна без проблем купити. Ось, такі монети дуже часто попадались в обігу. А також монета так звані медалі. 60 років визволення України від фашистських загарбників. Їх було настільки мало, що перші монети мали свої народні назви. Це монета 2004 року. Ось такі монети і в принципі, це всі монети, що можна було знайти в обігу. Потім трошки пізніше все ж таки вийшла монета 65 років перемоги у 2010 році. Іначе почала поповнятися наша пам'ятна обіговка, але, знаєте, мені що не подобалось, це одноманітність теми. 60 років перемоги, 65 років перемоги, визволення України, а потім вийде така монетка, як 70 років перемоги. І якось це сильно вже зациклено саме на цій тематиці Другої світової. Ось мені хотілося трошки інших монет, і у 2012 році Національний банк все ж трохи порадував нас, і тоді вийшла монета Євро 2012. У 2012 році. Це вже було щось цікаве. Знаєте, ця монета, це, мабуть, взагалі перша монета, на яку звертали увагу не колекціонери, тому що оці всі перемоги, зазвичай на них ніхто і не звертав уваги. А от Євро 2012 серед моїх друзів було багато людей. Я тоді ще навчався, одногрупники, які просто знаходили в обігу і хвалилися, типу, глянь, яка мені монета попалася. Ось, це була класна ідея, яка дуже, як би це сказати, безініціативно реалізовувалася Національним банком.
Ось, але я вам скажу, що це одні з моїх улюблених монет, саме одногривневки. Я хотів би, щоб в майбутньому такі монети і надалі випускалися, але, в принципі, там їх майже і не випускали більше. Що можу сказати саме про ці монети? Їх уже навряд чи знайдеш в обігу, тому що зараз і одногривневих монет дуже важко знайти в обігу, старого зразка я маю на увазі. На жаль, ви знаєте, в мене от монети такого стану. І хотілося б все ж таки мати ці монети в uncirculated стані, ну, не uncirculated, наближеному стані, гарному. Я думав, що їх просто важко знайти в гарному стані, але от звертав увагу на роли цих монет. Нові запаковані, і вони з ролу йдуть дуже в такому посередньому стані. До прикладу, 65 років перемоги. От, щоб ви розуміли, вона в мене з ролу була. Тобто, от такий стан монети ішов із ролу. Пізніше, у 2000, здається, в 2016 році вийшла пам'ятна обігова монета, але її все ж таки не пустили в обіг, її зробили у сувенірному пакуванні. Це монета також 1 гривня, 20 років грошовій реформі в Україні. Ця монета продавалася лише у сувенірці. В обіг, як я вже говорив раніше, її не пустили. Потрібно було її шукати, купувати з рук. Тобто тут стан трошки кращий, ніж в обігових. Але ось на фото, ось якщо під таким ракурсом дивитися, на самі банкнотки 1 гривня, біля візерунку, бачите, є така плямка невеличка. Якась патинка. Чи що? Насправді я цю монету <clears throat> ніколи не відкривав з капсули. Я взагалі не маю такої звички відкривати монети з капсули, якщо це вже не якась там необхідність. І цю монету я, відповідно, ніколи не відкривав, от яка вона була з продажу.
Такою вона і залишилася, але от така патинка на ній з'явилась, навіть не відкривавши цю монетку. На цьому і закінчувався весь наш обіговий ряд пам'ятних монет аж до 22-го року. Насправді була спроба ввести перші пам'ятні ці цинкові десятки. Я наразі не взяв їх з собою, щоб вам показати, але думаю, ви і так чудово розумієте, про що я. Наскільки я пам'ятаю, вони планувалися саме як обігові десятки. І, в принципі, вони інколи в обігу і попадалися. І зараз їх інколи дуже важко, але, в принципі, реально знайти в обігу. Хоча сказати повноцінно, що вони обігові і вони вільно ходили там по магазинам, я не можу сказати. Всі такі монетки я купував уже у продавців в капсулках новенькі. І мені особисто, здається, і не попадалися вони. Ось, і от коли почалась війна, все ж вирішили перейти на повноцінний формат обігових монет. Перша така монетка, яка вийшла, це Сили спеціальних операцій, 10 гривень, 22 рік. І ось тоді, коли я про це дізнався, я дуже обрадувався, хоча на цей момент я вже перестав збирати монети. Якщо хто дивиться мій канал давненько і бачив багато відео зі мною, то ви, мабуть, знаєте, що я збирав монетки, потім в якийсь момент я це все закинув цю всю справу, і ось з 23-го року я повернувся до цього. І мені було дуже приємно, що все ж таки в обігу у нас з'явилися нарешті обігові пам'ятні монети. На мою думку, вони, звісно, трошечки уступають саме тим гривням. Можливо, за того, що гривні трошки більші і там можна краще передати якийсь дизайн. Тут вони менші, тут дизайн буде більш простіший, але все одно вони мені дуже подобаються. І я більше того скажу, вони мені навіть подобаються більше, ніж ті цинкові десятки, які до цього планувалися як обігові десятки. У 22-му році вийшла ця ж монета Сили територіальної оборони. В 23-му році вийшла Сили підтримки Збройних сил. Потім ППО, Надійний щит України, Антонівський міст, Командування Об'єднаних сил. Тобто за один 23 рік у нас вийшло 4 монети. Сили підтримки Збройних сил, ППО, Антонівський міст і Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. У 24-му році в нас знову вийшло 4 монети. Це Державна спеціальна служба транспорту, Медичні сили Збройних сил України, війська кіберзв'язку та кібербезпеки. І остання монетка Сили логістики Збройних сил. І я оце, чесно кажучи, тільки помітив <laughs> при підготовці цього відео, що, виявляється, її ще в мене досі немає. Ці монетки виходять в ролах, як ви, скоріш за все, знаєте. Роли є колекційні. Я особисто до ролів ніякої пристрасті не маю, вони мені не цікаві. Мені не цікаво збирати там кілограмами монети. Мені достатньо одної монетки в капсулки.
для своєї колекції, щоб її поповнити. Зазвичай я такі монетки набираю, коли десь купляю із рук якісь нові монети для своєї колекції. І якщо у того продавця є обігові, я намагаюсь в них доповнювати. Таким чином, сили логістики я ще якось досі не доповнив, але ось у цьому році вийдуть і нові монетки, і, звісно, я обов'язково поповню цю колекцію. Що хотів би сказати з приводу нових десяток цих обігових. У мене, особисто у мене, таке ж саме зауваження до них, як і до попередніх одногривневих монет. Що мені не подобається, так це одноманітність теми. Звісно, є там Антонівський міст, і це, в принципі, один із винятків, чи та ж Державна спеціальна служба транспорту. Але всі інші монети, вони, в принципі, Збройні Сили України. Я розумію, що зараз такий час, що, в принципі, ці монети війшли у військовий період. Але все ж таки хотілося б, щоб там щось було і трошки інше, якесь різноманіття. Насправді з цими монетами є велика плутаниця саме в їх ідентифікації, тому що багато хто вважає, що всі ці нові десятки – це серія Збройні Сили України. Дехто розібрався, що Державна спеціальна служба транспорту не є Збройними силами України, а також Антонівський міст також не є Збройними силами України, і тому були, відповідно, питання, а що ж це за серія? Я в цьому відео також хочу закрити взагалі це питання, тому що я звертався до Національного банку і хоча б особисто для себе хотів вирішити. Тому що, ну ок, якщо це серія Збройні Сили України, Антонівський міст, серія інші монети, так, то одногривневки це які серії тоді? От Євро 2012 це інші монети, чи як? Ніхто ж не має ніякого уявлення взагалі, де воно все має бути. Я звернувся до Національного банку саме з таким питанням, попросив роз'яснити мені, до яких серій взагалі відноситься кожна з цих монет, яку ви бачите. Особисто я не відношу ці монети до серії пам'ятних монет, які ми купуємо у Національного банку. Для мене це якось, в моєму уявленні, це взагалі інший тип монет, це обігові, то колекційні, якось так. І тому я їх ніколи, в принципі, не асоціював із якимись серіями. Але ж все ж таки я написав, і мені прийшов лист, де було вказано, що наступні монети випускаються у роликах від 25 до 40 штук, тому відносяться до сувенірної продукції та згідно плану випуску пам'ятних та інвестиційних монет України, сувенірної продукції не мають назви серій. Що стосується пам'ятної обігової монети 20 років грошової реформи в Україні, також відносяться до сувенірної продукції, не мають серій відповідно. Ось, але потім сталося цікаве, через пару днів мені прийшов новий лист від НБУ, де вони написали, що приносять вибачення, і попередній лист просять вважати неповним, і надіслали мені повторну відповідь із уточненням, що було вказано у повторній відповіді. Обігові пам'ятні монети номіналом 10 гривень, Сили логістики Збройних сил України, війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України, медичні сили Збройних сил України, Командування Об'єднаних сил Збройних сил України, ППО «Надійний щит України», Сили підтримки Збройних сил України, Сили територіальної оборони Збройних сил України відносяться до серії Збройні сили України. Обігові пам'ятні монети номіналом 10 гривень Державна спеціальна служба транспорту, Антонівський міст відносяться до серії Інші монети. Що ж стосується пам'ятної обігової монети 20 років грошової реформи, нагадаю, це ось ця монетка. Номіналом 1 гривню була в складі сувенірної продукції та не відноситься до жодної із представлених серій нумізматичної продукції. Щодо переліку інших монет, вони є обіговими пам'ятними монетами без визначення серії. Ось таку я отримав відповідь. Тобто, в принципі, іншими словами, що ми можемо сказати? Я десь так, мабуть, і розумів. Іншими словами, Національний банк говорить, що нові десятки, які мають відношення до Збройних сил України, відносяться до серії Збройних сил України, які не мають відношення до Збройних сил України, відносяться до серії інших. Що ж стосується до жовтих пам'ятних гривень, вони взагалі ніяк їх не ідентифікують, тому що вони вже були старі, тоді їх не ідентифікували, і зараз цього також не роблять. Тобто це теж, про що я піднімав питання в одному із своїх попередніх відео, Національний банк не може якісно структурувати свою продукцію і зробити нормальний облік монет. Тому ось такий робимо висновок. Що ж до мене, я і надалі вважаю їх просто окремим таким видом монет, це для мене просто обіговка пам'ятна. Відносно нещодавно ми підіймали питання щодо звернення до Департаменту обігу Національного банку України з проханням ввести певні там нові серії монет. Якщо вам цікаво, ви можете ще побачити це відео на цьому каналі. Це був стрім, ми це розглядали, потім ми обговорювали, вирішували в нашій телеграм-спільноті. До речі, якщо ще хтось досі не є в нашій телеграм-спільноті, посилання ви знайдете в коментарях, додавайтесь, там досить таки цікаво. Інколи обговорення просто такі дружні, не про що, а бувають достатньо часто ми вирішуємо якісь проблеми і намагаємося звертатися до Національного банку. Так от, ми звертались саме до Національного банку і просили ввести деякі серії нових монет. Один із наших учасників спільноти також звернувся до Національного банку. Він відправив окремий свій лист саме з проханням щодо обігових пам'ятних монет, а саме додати якусь нову тематику. Національний банк йому відповів, що обігові пам'ятні монети України – це різновид грошової одиниці України, що поєднує собі функції платіжного засобу для їх використання в повсякденних фінансових операцій та об'єкта колекціонування. Водночас їх унікальний дизайн та обмежений тираж привертають увагу нумізматів і колекціонерів, що впливає на загальний процес грошового обігу в Україні. Зважаючи на визначення, Національний банк планує випуск обігових пам'ятних монет у майбутніх періодах до 4 найменувань в рік тиражами по 10 мільйонів штук кожного. Тобто ми на сьогодні розуміємо, що кожного року Національний банк планує вводити по 4 обігових пам'ятних монет. Власне, це те, що ми бачимо із 2023 року. Пан Ілля звертався до Національного банку, наскільки я пам'ятаю, саме для того, щоб Національний банк у обігових монетах представив саме тематику областей України, на що НБУ відповів, що такі монети вже є, як пам'ятні, вони виходили з 2007 по 2018 роки, і було введено в обіг 30 найменувань пам'ятних монет. Разом із тим, Національний банк пише, що він опрацьовує питання випуску пам'ятних монет, присвячених визначним природним місцям України, зокрема природним паркам. Так я і не розумію із цього листа, чи це Національний банк говорить саме про тематику для пам'ятних монет, чи він говорить за тематику обігових пам'ятних монет, тому що в цьому ж листі, хоча начебто і відрізняється це, але подекуди переплітається. Будемо дуже сподіватися, що Національний банк все ж планує випускати саме обігові пам'ятні монети, присвячені визначним природним місцям України. Але навіть якщо це будуть і пам'ятні монети, тобто 5-гривневки чи 2-гривневки, 30 чи 35 мм відповідно, ми будемо все одно дуже раді, тому що наша спільнота особисто зверталася до Національного банку із проханням, де така серія є одною із запропонованих нами. Що ж до цього року, то у нас заплановано на березень місяць має вийти нова пам'ятна обігова монета, присвячена Національній гвардії України. Тобто я вже сподіваюся, що в цьому місяці ми її побачимо. Особисто я її чекаю. Як я вже говорив раніше, я проходив службу саме в лавах Національної гвардії України. Ось тому для мене ця монета буде мати ще якесь додаткове значення. Також у липні ми побачимо дві обігові монети. Це монета Сили безпілотних систем Збройних сил України та Національна поліція України. І у вересні ми побачимо відповідно четверту заплановану в цьому році пам'ятну обігову монету, а саме Державна служба України з надзвичайних ситуацій. В принципі, хоч трошки якесь є різноманіття, тому що в цьому році у нас лише одна монета буде присвячена Збройним силам. Інші ж монети або Нацгвардія, або Нацполіція, або ДСНС. Хоча все одно ж від себе додав, мені хотілося б щось трошечки подальше від таких тематик. Тож, така в нас вийшла сьогодні розмова. Діліться своїми думками в коментарі. Можливо, вам є що додати, можливо, вам є де виправити мене. Дякую всім за увагу. Ну і нагадую, що не забувайте додаватися до нас в телеграм-спільноту. Якщо вам цікаве саме обговорення у компанії колекціонерів. Що ж, також я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також якщо ви десь будете його поширювати. Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.